Всім привіт! Мене звати Марина, ви на моєму каналі про в'язання, і сьогодні в мене вже неділя, 21 квітня, і сьогодні <laughs> я мала би знімати відео заключне до тижня вільної людини, але цей тиждень в мене видався вільний на зйомки відео. <laughs> Тому хоча б в чомусь я була вільна. І сьогодні я якби роблю такий просто звіт, чим я займалася, що я робила, що в'язала, що просувала, які саме процеси. Ось це буде такий маленький звіт, тому що це всього лише два процеси, звіт того, що я встигла зв'язати. Ну, як ви вже зрозуміли, я на цей тиждень не оформляла свій блокнотик, не записувала ніякі тут, ну, нічого такого не вела, тому що це сторіночка магічного кубику тижня минулого, позаминулого, тому що вже ще один тиждень минув. Ось, тому я собі так вирішила, що я просто сюди вставлю, можливо, півсторіночки, можливо, ось так вставлю <laughs> півсторіночки, так, щоб я могла записати ось ці всі дані, які я записувала цілий тиждень. Далі, можливо, якийсь декор, можливо, щось оформити. Ось, написати загальну кількість годинок, які я витратила на в'язання. Ось, до речі, в суботу та в неділю я нічого не в'язала, тому в суботу та в неділю я була теж вільна. Ми відпочивали, гуляли, робили уроки сьогодні, наприклад. Ось, тому ось такі в мене справи. І так, давайте розпочнемо. Що означає тиждень вільної людини? Докладніше, якщо вас цікавить, що це за тиждень, ви можете дізнатися у Єлени Буганової, Оленки, нашої організатора цих всіх наших трилогій, <laughs> послідовних спільників кожного місяця, кожного тижня. Вона веде нас, допомагає нам якось збалансувати між нашим життям та в'язальним життям, між особистим та ось таким хобі. Вона веде нас від початку місяця і до кінця. Щотижня в нас щось є разом з нею. Це тиждень стартів, перший тиждень, далі магічний кубик ми просуваємо в цьому кубику. Ось якраз ви можете побачити цю схему мою.
Цього тижня у нас був тиждень вільної людини, тобто ми в'язали те, що ми хотіли, що нам хотілося, просували, можна було нічого не в'язати <laughs> або в'язати все. Ось, і наступного тижня, уже з завтрашнього дня, з понеділка, розпочинається тиждень визволення інструментів. І в тижні визволення інструментів беруть участь ті, у кого є якісь уже такі процеси, які добігають до свого кінця, коли вже визволяться інструменти з-під цих процесів найближчим часом. Тому от підганяти оці, скоріше робити свої, ну, коротше, скоріше дов'язувати свої процеси, це також дуже класно допомагає. Ось, тому вся інша інформація, весь список дівчаток, які беруть участь у цьому, брали участь у цьому тижні вільної людини, та також запрошення, посилання запрошення в телеграм-канал «В'яжемо українською», ви зможете побачити під цим відео в інфобоксі. Там пролистайте, там всі хештеги, канал Єлени там також є, всі канали дівчаток та посилання там, хто де брав участь в Інстаграмі, чи в Телеграмі, чи в інших. Може, там більшість це YouTube-блогери, <laughs> в кого є свій YouTube-канал, хто вже веде свій канал, знімає відео. Тому просимо вас проходити по хештегах, дивитися відео дівчаток, залишати там свої вподобайки та коментарі, допомагайте нашим україночкам, де б вони зараз не знаходилися, підтримуйте їх гарним словом, приємним та якимись компліментами, <laughs> тому що це дуже, дуже-дуже підтримує та дуже допомагає рухатися далі. Знаходиться якась така рушівна сила, яка підштовхує тебе, ніби, знаєте, дає якогось копняка інколи. Інколи це просто має бути якесь лагідне слово, яке витре сльози з очей і дасть сили рухатися далі. Тому не жалкуйте слів, добрих слів, приємних, тому що це дуже-дуже буває дуже вчасно і Навіть допомагає інколи викарабкатися з тої темряви, в яку наші люди інколи можуть зайти, тому що, читаючи новини, дивлячись відео наших рідних та близьких, хто знаходиться в Україні, і взагалі бачачи, живучи в Україні і відчуваючи те все, що відбувається там на своєму власному житті, на своїх дітях, чи рідних, чи близьких, чи друзях, ти інколи, ну, я цього, напевно, що поки що не зрозумію, якщо я не повернусь в Україну найближчим часом. Але зараз те, що я розумію, те, що мої батьки, мій брат та сестра, вони можуть загинути кожної хвилини. І те, що я відчуваю, і не інколи, а дуже часто, це і якусь всецільну загрозу, всебічну, тому що то мій брат живе в Хмельницькому, моя сестра живе у Києві, і мої батьки живуть біля Вінниці. То представте собі, в мене три місця, про яких я кожного дня, кожного ранку і кожного вечора молюся, щоб Бог їх захистив своїми ангелами. І ваші коментарі я можу сказати по собі. Коли ви пишете щось дуже приємне, чи взагалі вам це може здатися дріб'язком, просто якимось сердечком чи квіточкою, чи просто дякую за відео, знаєте, таке просто написати, аби написати, чи там я говорю цілий тиждень, наприклад, про свої шкарпетки, що вони <laughs> мені не подобаються через те, що дуже багато кольорів в собі мають, там оце багатокольорність, не знаю, як сказати це слово. Ну, ви зараз їх побачите. Ну, коротше, ці переходи різкі, вони не подобаються мені. Хочеться поскоріше їх дов'язати, щоб вже почати щось однотонне, тому що я себе якось так запрограмувала на початку року, що минулого року, що не буду більше купувати таку дуже яскраву кольорову пряжу, тільки однотонну. Все, <laughs> більше ні одного мотка, ні одної пасмочки не буде такого кольорового.
Ось тому я зараз вив'язую ці мої запаси пряжі шкарпеткової, яка мені не подобається в першу чергу. І те, як ви пишете та підтримуєте мене під час всього цього шляху мого, коли я почала в'язати оці шкарпетки, вони, знаєте, ваші коментарі інколи навіть витягують мене з такої депресії, що іноді навіть жити не хочеться. А ви мені допомагаєте жити далі. Як би це зараз не звучало, я захарпаю. Як би зараз це не звучало, як би це там, можливо, вам зданеться це, як це здасться це дуже пафосною якоюсь фразою, ніякого пафоса, ніякого заученого тексту, це все від душі, від чистого серця. Ви кожним словом лікуєте мене, і я вам дякую за це. Ну, <laughs> така весела нота. Прям не знаю, чи то продовжувати. Але все-таки мені треба розповісти вам, <laughs> чим я займалась, тому що якщо не зараз, то я вже ніколи не зніму це відео, прийдеться відміняти мій номер в списку, але вже пізно, тому я через тільки <laughs> Оленка, щоб тебе не підставляти. Ось, я продовжую. Так, і з понеділка, так, я договорю свою думку. Тому, будь ласка, не нехтуйте можливістю. У вас є телефони, планшети, у вас є можливість одну хвилинку подумати, як людині написати в коментар, приділити цю одну хвилинку, чи там, не знаю, 10 секунд, 15, комусь легше дається, комусь треба подумати, як виразити свою думку. Не знаю, але це дуже довгий, довгий час не займе у вас, щоб написати коментар приємний. Декілька гарних слів, якийсь комплімент, чи щось підсказати. Просто своїм будь-яким коментарем, бажано приємним, Ви тим самим підтримуєте людину, самі того не знаючи, можете витягнути, подати руку допомоги, витягнути її із прірви, в якому вона зараз могла би знаходитися. Тому <laughs> закликаю вас ніколи, якщо у вас є можливість, і ви не в дорозі, і ви там у вас не на 5% батарея знаходиться, ну, тому що є такі моменти, коли вам потрібно зекономити енергію і так далі. Але коли є у вас можливість, будь ласка, не забувайте, що ваші слова, вони як ліки, вони можуть допомогти пораненому серцю і вилікувати душу. Але також потрібно подумати теж, що наші слова можуть і поранити душу ту саму. Тому я закликаю вас писати тільки приємне. Навіть якщо вам не сподобалось відео, якщо вам не сподобалось, що тут у відео цьому сльози, соплі і плач, якісь прохання до вас говорять, просто пришліть букетик квітів <laughs> у відповідь і все. Не треба нічого писати. Ну, в сенсі смайлику. Доставку не потрібно оформляти. Ну, це недорого коштує, я думаю, і я надіюсь, що ви мене зрозуміли, до чого я це все говорила. Я зі своєї сторони теж стараюсь писати, хоча в мене розкладка італійська <laughs> на моєму ноутбукові, до планшета чи до телефона інколи немає доступу, ну, по деяких причинах. Ось. І інколи мені навіть, не знаєте, приходиться виривати той телефон чи планшет, чи ну, якийсь гаджет, заходити на свій аккаунт і писати коментар. Ну, і це досить, досить приємно, коли ти пишеш щось приємне людині, і вона потім тобі відповідає, що їй дуже-дуже приємно, і хоча, ну, якби для багатьох це можуть бути пусті слова, а для мене навіть відповідь – це дуже приємно, коли людина, якій ти <laughs> Ну, якби ти передивилася відео, поставила вподобайку, та ще й відгук якийсь написала, коментар, побажання, комплімент, будь-що. І ця людина тобі відповіла, це також дуже приємно. Тому давайте робити такі маленькі дрібнички, незважаючи на те, не думаючи про те, яка буде відповідь. Неважливо. Це вже не важливо. Важливо те, що ми підтримуємо одне одного і просто не зупиняючись. Так, мій монолог, я думаю, що почули всі, кому потрібно було це почути. А зараз ми перейдемо до саме моїх трудів. Що саме я в'язала? Я в'язала дві пари шкарпеток. Ну, вони зараз парами, <laughs> ну, важко їх назвати парою шкарпеток. Але <laughs> зараз я тут серветочкою трішечки носика підітру. Так, не хочу ніякі паузи ставити, нічого. Ну, коротше. Я в'язала ось ці рожеві шкарпетки. Це на кобоху. Я дов'язала цю шкарпеточку, як ви бачите, в мене була ось тут така подвійна <laughs> лампочкова встановочка. Це такий подвійний маркер, від якого я собі рухалась далі. Тут в мене гірлянда. Давайте посміємося. Плакали, тепер посміємося. Гірлянда із лампочок. Це, ну, якби на всякий випадок, якщо я щось забулась записати. Ось такі шкарпеточки. Ну, звичайно, вони ще не готові до показу мод, але те, що я зв'язала <laughs> вже цю шкарпетку, це мене дуже ощасливило. Коли я отак закрила очі, відкрила і вже зв'язана шкарпетка. І другу шкарпетку вже почала, завершила ось цей момент із халявочкою, ось цими смужками, зігзагами та ажурними ромбиками. Ромбики це, ну, я їх так називаю, тому що тут ромбовидна така ажурненька сіточка.
Так, і тут уже трішечки навіть висоти п'яточки пров'язано. І на них я витратила, я тут підраховувала, мене чуть очі на лоб не повилазили. Ну, коротше, 3 дні я в'язала. Понеділок 1 година, вівторок година з половиною і середа 3 години. Це 5,5 години на оці нещасні шкарпетки. Ну, хтось зараз скаже, що це дуже забагато, дуже задовго, але, ну, якби, у нас в кожного своя швидкість. Я поки що не робот. Я могла би бути ним, якби я не спала, не їла, не гуляла, не водила дитину в школу, якби я не жила. Тоді я була б роботом. Ось. Але, ну, зараз на даний момент я в'яжу саме з такою швидкістю, і якби це рахую, думаю, що це нормально. Ось таке моє просування таке, саме по цих шкарпеточках. Я думаю, ну, знаєте, я вже могла, напевно, що їх зв'язати цього тижня, <laughs> але залишила на наступний тиждень, тому що треба щось дов'язувати таке, що вже майже готове, у визволення щось брати. І цю шкарпетку також я, ну, якби я ще її не дов'язала, але є така тенденція, що наступного тижня мені якби треба буде просто оцю дов'язати. Оцю я можу зараз десь дов'язати, так? І наступного тижня мені просто треба буде зв'язати цілу шкарпетку. І в мене буде дві готових роботи. <laughs> Це мої мрії такі, але побачимо. Ну, буду брати у визволення, напевно, ці два процеси, тому що інші, в принципі, хоча в мене там є ще дуже гарний такий шкарпеточка, яка теж уже одна майже дов'язана. Можливо, я три процеси буду на наступний тиждень брати з собою. Коротше, я не можу визначитись, але я думаю, що, ну, до завтра я вже буду знати. Так, і цю шкарпетку від оцього моменту, від оцієї біленької такої рябої смужки, я в'язала 3,5 години. Це в четвер 1,5 години і в п'ятницю 2 години. Це ось так у мене тут все записано. 1,5 і година-година. 3,5 години. І всього за цей тиждень без суботи та неділі, тому що в суботу та неділю я нічого не в'язала. Я була вільна, спокійна, ми робили уроки, гуляли.
Ну, верніше, гуляли, потім робили уроки. Були в замку, не були в самому замку, а були в саду біля замку, там гліцинія, троянди, декоративні дерева та кущі, дуже гарні, пахучі, дуже такий гарний краєвид, балкони, на балконах побули трішечки, ось тут в самому, як ви можете бачити, замок бомбезний, шикарний. Це моє найулюбленіше із улюблених <laughs> місць в цьому місті. Так, тому субота-неділя це були такі сімейні дні, сімейний час. Я подумала, що в'язати це вже буде занадто. Можливо, сьогодні ввечері, зараз після того, як я запишу це відео, я ще пов'яжу ось цю шкарпеточку, дов'яжу і розпочну наступну. Ось. Тому в мене такі просування зараз. Як ви бачите, відкрила вам душу і трішечки стало легше. Інколи потрібно десь ходити до якогось психолога, щоб говорити. І навіщо мені психолог, якщо ви є, так? Ми з вами не знайомі ні з ким особисто. І не знаю, чи ми в найближчому часі десь колись познайомимося, тому що дуже складне життя. І, можливо, колись ми в майбутньому побачимося, але те, що зараз мною буде сказано, я думаю, що мало хто згадає це. Але, ну, так, ось такий настрій. Все. Ну, в принципі, на цьому все. У мене більше немає, що вам показати. Зараз, звісно, я оформлю мій тиждень, який пройшов, ось тут вклею листочок. Ну, щоб вже, тому що в мене тут листочків якраз на ту кількість стартів, яку мені потрібно зробити до кінця весни. Все. <laughs> І, ну, якби мені потрібно так зробити, щоб не задіяти ні один із цих листів лишнім якимось витвором мистецтва.
Ну, ви зрозуміли, ніяких таких прям грандіозних великих оформлень до кінця весни у мене не буде. Це ще наступний тиждень у мене буде під спільним проєктом я буду в'язати. І в травні я тільки буду брати участь у магічному кубику і все. Тому що всі інші тижні я хотіла би в'язати вільно, розпочинати, продовжувати, ну, магічний кубик. Можливо, я собі буду робити якісь ігри щотижня, там 3 на 3 гра, тобто 3 години в'яжу 3 процеси. Там. Або встигнути за годину, тобто, ну так, на швидкість в'язати. Ну, тому що шкарпетки в'язати тільки на швидкість треба в'язати. Все. Більше ніяк по-іншому. Так, я тут переглядаю. У мене ще залишаються шкарпеточки. Тут в мене є закладочка Araucania Yarns Huasco Socks. Вони були під номером 5. Ще залишаються в мене шкарпетки під номером 11. Gazelle Outlet жовто-сірий. Це вони в мене залишаються. Ну, і ось ці номер 13 та номер 14. Накобохо і Алізе. Ні, тут не Накобохо, тут Алізе. Ось такі в мене справи. Так, на цьому ми будемо завершувати. Я дуже дякую вам за вашу увагу, за те, що ви приділили час, додивилися до цього моменту, до кінця відео. Дякую, що ви залишаєте свої коментарі, вподобайки та взагалі за перегляди мого відео і за ваші підписки. Хто новенький до мене <clears throat> підписався останнім часом, то, як тут італійською говорять, benvenuti, <laughs> ласкаво просимо. Надіюсь, що ви зі мною залишитеся і вам буде цікаво дивитися ось такий формат відео, просто для, ну, не те, що розваги, просто щоб пов'язати під час мого відео, чи повишивати, щось порукодільничати, коротше. Ось, я вас запрошую до перегляду наступних моїх відео. Можете підписатися, хто ще не підписаний на мене і дивиться мене просто так. Підпишіться, можливо, комусь буде цікаво поставити дзвіночок, щоб знати, коли вийде моє наступне відео. Ось, і чекаю вас в коментарях, пишіть, чи вам сподобалося це відео, чи подобаються вам мої роботи.
Мені дуже, ну і взагалі, чи я загалом, я вам чи подобаюсь, чи ні. Ну, чого ви мене дивитеся, наприклад, можете мені написати, що такого цікавого я вам можу розповісти, що ви до сих пір мене дивитеся. <laughs> Мені самі цікаво. Дуже вам дякую ще раз і бажаю вам гарного настрою. Якщо ви в'яжете, то гарненьких, рівненьких петельок, нехай все вдається з першого разу, без перев'язів. І зустрінемося з вами наступного тижня у тижні визволення інструментів. Надіюсь, що наступний тиждень буде не менш продуктивний і більш позитивний. <laughs> Ось так. Ось такі мої прогнози. Але це мої надії та сподівання, це мрія моя кожного дня, що наступний тиждень буде краще, ніж минулий. Я бажаю вам просто щастя та спокою в серці. Все, до побачення. Побачимося з вами у наступному відео.